Уявіть собі цю пісню без цього ріфу. Або, наприклад, Seven Nation Army без цього ріфу. Ріф – це така коротка частина пісні, яка є найвпізнаванішою. Сподіваюсь, ти вже навчився грати на гітарі, а якщо ні, то відео ось тут. А сьогодні ми з вами пограємо ріф українського гурту ТНМК «Арешт». Цей ріф можна грати як медіатором, так і пальцями, але пальцями буде зручніше, бо тут приймають участь 4 пальці і 4 струни. П'ята, четверта, третя і друга. Тобто поставили ці пальці на ці струни і граємо. Перший акорд. Ось такий. Четверта струна, другий лад, друга струна, перший лад. Другий акорд. Ці пальці залишаємо. Безіменний палець ставимо на п'яту струну на третій лад. Получаємо такий акорд. С. І третій акорд. Перший вказівний палець, п'ята струна, перший лад. І друга і третя струна на третьому ладу безіменним та мізинцем. Щоб було легше орієнтуватися, я залишу таби. Як читаються таби, можна дізнатись в цьому відео. І тепер граємо. Поставили палець П, п'ята струна, палець І, четверта струна, палець М, третя струна, палець А, друга струна. І граємо п'ята, четверта, друга, третя. Далі граємо четверту струну знову. І робимо слайд. Слайд – це такий прийом, коли ми зіграли струну, тримаємо палець та їдемо на сусідні лади. Цього разу будемо їхати з другого на четвертий. Зіграли, притискаємо досі і їдемо на четвертий. Все разом це має виглядати так. І нам треба, щоб вказівний також поїхав з нами на третій лад другої струни. І після цього слайду нам треба буде одразу зіграти другу струну. В нашому ріфі ця частина повторюється тричі, але є нюанс. Перша доля, п'ята відкрита струна, зміщується назад. Цей прийом називається синкопа. Раз, два, три.
Зіграли тричі, далі акорд С. Ставимо і граємо в правій руці так само. Перші чотири нотки такі самі. А от далі у нас третій акорд, п'ята струна. Перший лад, друга, третя, третій лад. І граємо п'яту, і другу, і третю разом. І далі починаємо заново ріф. І також з синкопи. П'яту струну відтягнули назад. І знову граємо. Але на третій раз є нюанс. За третім разом в кінці ми не просто робимо паузу, а граємо ще й третю, четверту відкриті, без паузи. І далі граємо акорд С і сі бемоль мажор. І після цього знову синкопа і граємо все-все заново і повторюємо ріф. Ось і все. Що я ще хотів показати?